Кіровоградські посадовці разом із правоохоронцями взялися за нелегальних торговців. Для початку з рейдами вийшли у центр міста. Продавці біля центрального ринку першими відчули наслідки такої діяльності. Хто відбувся переляком, а кому таки доведеться платити штраф, розкаже Ігор Токар.
Інформація про рейд на ринку розлетілась із шаленою швидкістю. Підходячи до місця, де зазвичай незаконно торгують, більшість продавців вже повтікали, залишились тільки найсміливіші.
Дозвіл, будь ласка, пред'явіть на право здійснення реалізації даної продукції.
Продавці навіть не заперечують, що жодних дозвільних документів у них немає. Чому реалізовувати продукцію біля дороги не можна, не знають і не розуміють.
А хто ж нам дає бабушкам це дозвол? Нам ніхто не дає, а хто ж нам дасть? Куди це йти за дозвол?
А цей чоловік на рекомендації спецінспекції та правоохоронців уваги взагалі не звертає. Гучномовець із пляшки продовжує торгувати.
Курица стоит тридцать пять рублей, а яблочко три рубля.
Скажіть свою фамілію.
Борис Николаевич Ельцин.
Працівники спецінспекції у кожного із продавців записують персональні дані та складають адмінпротоколи. За незаконну торгівлю передбачено штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Скласти можемо лише на встановлену особу, тому що тому ми самі не можемо це зробити, тільки лише із представниками міліції, які можуть встановити особу, і тоді ми складаємо протокол. От таким чином. Потім протокол відправляємо на адміністративну комісію для розгляду, там прийняття рішення, штраф чи, чи попередження, чи як.
Після фіксації перших протоколів люди почали обурюватись і перейшли у психологічний наступ.
Мені що, взяти лопату і піти закопати саму себе?
Я це похоронила дочку з паличкою, винесла своєї, не можу продати. Чи він не вийде сюди і не побалака з людьми?
А що з землі? Та є місця, ви, ну, давайте ми вас...
Які, на чорта я ходити не можу, ви бачите чи ні? Подивіться, які в мене руки. Я сорок років проробила на Краснозвізді, і що я отримала?
Реалізатори запевняють, продукція тільки домашня та якісна, а продають в заборонених місцях через безробіття та низькі пенсії. Правоохоронці ж пояснюють, закон для всіх один і його треба дотримуватись.
Я вам об'ясняю, що на даному місці без дозволу Кіровоградської міської ради торгівля продуктами харчування забороняється.
Міські посадовці, які прийшли на рейд, пропонують перейти продавцям до відведених для цього торговельних площ. Такі місця є на двадцяти трьох міських ринках.
Це носить за собою ряд наслідків, оскільки продукція, якщо це продукти харчування є не перевірена лабораторією, що може спричинити ряд отруєнь. Да. І ми пропонуємо їм місця на ринку.
Керівництво ж міськради запевняє, боротьбу зі стихійною торгівлею тільки розпочато. Рейди будуть проводити регулярно. Для людей, які планують реалізовувати домашню продукцію, на всіх ринках міста вже створено пільгову систему оренди торгового місця. Близько двох гривень для малозабезпечених верств населення, а для пенсіонерів безкоштовно.
Да, действительно, за один раз это не получится, но тем не менее, начнем с центра города, улица Преображенская, улица Великоперовская, Велика Перспективна. Значит, Будем постоянно проводить работу. Причем э, эту работу будем проводить э, не только мы, міська влада, но и все структуры, организации, которые в принципе причастны к организации торговли.
Ігор Токар, Ілля Зеленкін, «День за днем».